Більше двадцяти п'яти років довіри та досвіду. В марафоні «Єдині новини». Т С Н «Тиждень» з Аллою Мазур. У неділю о двадцятій.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Історія війни сьогодні о п'ятнадцятій сорок у марафоні «Єдині новини».
Ми боремося за країну, яка береже культуру.
Понад вісім мільйонів загиблих. Таку ціну заплатила Україна у Другій світовій війні. Тому для нас перемога над нацизмом – це не привід для святкувань і парадів. восьмого травня разом з європейськими країнами ми вшановуємо пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової, до яких належать і остарбайтери, і діти війни, і цивільні, що постраждали від бойових дій та окупації. восьмого травня відзначаємо разом з Європою. восьмого травня – День пам'яті та примирення.
Ми боремося за країну.